Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд перших матчів 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Ліги Чемпіонів, до якої повернувся навіть Робін Ван Персі, але вже не як гравець, а як тренер Феєнорду. Як зіграла його команда та як зіграли всі інші команди, про це говоримо далі. Будемо йти в хронологічному порядку. Перший матч відбувався між бельгійським Брюгге та англійською Астон Віллою. Нагадаю, що ці команди уже грали між собою в етапі ліги. Тоді Брюгге вдома виграв 1-0 завдяки специфічному пенальті, оскільки захисник Астон Вілли Тайрон Мінгс взяв м'яч в руки в своїй штрафній, і, власне, за це було призначено пенальті. Тайрон Мінгс і цього вечора грав в основі у Астон Вілли і, що цікаво, також став одним з героїв поєдинку, оскільки взяв участь у забитому голі своєї команди і при цьому ще рятував свою команду від пропущених голів. Рахунок, власне, відкривають гості. Трапляється це на третій хвилині. Штрафний у Астон Вілли, закидка на Тайрона Мінгса, котрий скидає в центр штрафної, і Леон Бейлі ловить м'яч з льоту та забиває свій перший гол за 2 місяці – 0-1. Але відповідь господарів не забарилася, оскільки вже на 12-й хвилині рахунок було зрівняно. Грек Хрістос Цоліс прорвався по лівому флангу та зробив скидку на набігаючого Максима Де Кейпера, котрий потужно пробив дальній кут 1-1. Після цього ініціатива перейшла саме до господарів. На 30-й хвилині класну нагоду змарнував Шамсдін Тальбі. Потужно пробивав з меж штрафної, але голкіпер Астон Вілли Мартінес врятував свою команду. В другому таймі ще один класний шанс у Брюге. Капітан команди Ванакен з меж воротарської пробивав, але саме в даному епізоді Тайрон Мінгс рятує Астон Віллу від пропущеного голу, вибиваючи м'яч з лінії власних воріт. Брюгге в підсумку забив, але забив у свої ворота. На 82-й хвилині Астон Вілла атакує, прострільна передача, і захисник Брюгге Брендон Мехеле зрізає м'яч в свої ворота. А на 88-й Астон Вілла ще й заробляє пенальті. Меті Кеш підставився в штрафній супротивника, пенальті для Астон Вілли, яке реалізував Марко Асенсіо. 1-3. Ось так Брюгге, провівши хороший матч, в підсумку програв аж з різницею в 2 голи. Мадридське дербі в Лізі чемпіонів. Реал Мадрид проти Атлетико Мадрид. Команди між собою в цьому сезоні уже двічі билися в чемпіонаті, і там дійсно доходило до бійок. Але от на міжнародній арені вирішили тримати себе в руках. В даному поєдинку справжні майстри грали, тому, власне, всі голи в цьому матчі можна назвати індивідуальними. Відкриває рахунок Реал на четвертій хвилині. Бразилець Родріго отримав м'яч біля бокової лінії, прорвався до штрафної та потужно пробив в дальній кут з лівої. 1-0. В наступній же атаці цього самого Родріго оборонці Атлетико в своїй штрафній притримують за руки. Чистісіньке пенальті, але арбітр пенальті не дає. Тим не менше, арбітр ще віддасть боржок Реалу, щоправда, в другому таймі.
Матрацники зрівнюють рахунок на 32-й хвилині, забиває гарячущий останнім часом Хуліан Альварес і також забиває індивідуальний гол. Отримав м'яч між боковою лінією та штрафним Реала, обіграв кількох супротивників. Можливо, всі чекали від нього пасу, а він взяв та й закрутив м'яч в дальній кут. Шкіряний від стійки залетів у ворота. Як не намагався голкіпер Реалу Тібо Куртуа дістати м'яч, не дістав. 1-1 після першого тайму. А на 10-й хвилині другого тайму Реал знову виходить вперед і знову індивідуальний гол. Браїм Діас, незважаючи на те, що перед ним було відразу 5 супротивників, наважився на удар і закрутив м'яч в дальній кут 2-1. Але під час удару в явному і абсолютному офсайді перебував партнер Діаса по команді, і він заважав голкіперу Атлетико. Але цей гол зарахували. Вар не вар, яка різниця? Арбітр сказав гол, значить гол. Що цікаво, після цього гра навіть в деякій мірі заспокоїлася. Ні, звичайно ж, Атлетико намагався зрівняти рахунок, але відчувалося, що розуміє, буде ще матч-відповідь. Реал також не зміг забити, тож рахунок 2-1 остаточний. А от протистояння нідерландського ПСВ Ейндховен та лондонського Арсеналу матч-відповідь не потрібен, оскільки і так всім все зрозуміло після першого матчу. В передмові ми відзначали про проблеми Арсеналу в атаці, оскільки не могли грати Жезус, Хаверц, Мартінеллі, Сакка, і виникало питання, а хто ж буде забивати? А чому б не взяти і не забити капітану команди Мартіну Едегору? Але Едегор забив лише 2, а каноніри в підсумку накидали цілих 7. Не найкращий вечір для голкіпера ПСВ Вальтера Бенітеса, оскільки по суті все, що летіло в ствір, в підсумку перетворилося в гол. Рахунок, до речі, відкриває нідерландець, але нідерландець в складі Арсеналу Юр'єн Тімбер на 18-й хвилині підключився до атаки та вистрибнув вище за захисників ПСВ 0-1. На 21-й Ітан Нванері з лінії воротарської переправляє м'яч в ворота після прострілу з флангу 0-2. А на 31-й Мікель Меріно обікрав оборонців Арсеналу в їхній штрафній та закрутив м'яч в дальню шістку 0-3. Щоправда, на 43-й хвилині кутовий у ПСВ, і в підсумку вони заробляють пенальті, яке реалізовує Ноа Ленг. Трішки інтрига повернулася 1-3 після першого тайму. Але на початку другого тайму Арсенал за 2 хвилини забиває ще два голи. На 47-й невдало на перехопленні діє Вальтер Бенітес, і Мартін Едегор грає на добивання 1-4. А на 48-й Леандро Троссар з гострого кута пробиває над Бенітесом уже 1-5. На 71-й за цього рахунку навіть на поле вийшов Олександр Зінченко, а на 73-й Мартін Едегор оформив дубль. Підхопив м'яч далеченько від штрафної, його ніхто не зустрічав, він протягнув та потужно пробив за меж штрафної 1-6. А на 85-й капітан ще й записав результативну передачу на свій рахунок.
Віддав розрізний пас на Рікардо Калафіорі, котрий пробив в дальній кут. 1-7. Цікаво, чи дивилися цей матч гравці італійського Ювентуса, які в попередньому раунді програли ПСВ. І якщо дивилися, то що вони в підсумку про себе подумали? ПСВ Арсенал 1-7, звичайно ж, у чвертьфіналі будуть каноніри. До речі, вони стали першим колективом, який у виїзному матчі плей-офф Ліги чемпіонів забили аж 7 голів. Історичне досягнення. Німецька Боруссія Дортмунд вдома грала проти французького Ліля. Оборонцям бульдогів вдалося стримати кращого бомбардира Ліги чемпіонів Сару Гірасі. В підсумку матч був доволі таки рівним, і ми знаємо, що в рівних матчах багато що вирішують стандарти. На 22-й хвилині кутовий у господарів, м'яч було винесено на лінію штрафної, але там з льоту його ловить Карім Адеємі та відкриває рахунок 1-0. На останній хвилині першого тайму у господарів було два поспіль кутових, і після другого вони забивають другий гол. Робить це Паскаль Грос, але через офсайд цей гол було не зараховано. По завершенню матчу наставник Борусії Ніко Ковач зауважив, що ми побачили два різні тайми. Дійсно, так і було, оскільки в другому таймі уже переважав Ліль. Питання лише в тому, чому він переважав. Чи то бульдоги самі перехопили ініціативу, чи Борусія її віддала, намагаючись відстояти перевагу 1-0, але не відстояла. На 68-й хвилині ісландський нападник Ліля Арнар Гаральдсон отримає розрізну передачу та переграє голкіпера Борусії 1-1. Нагадаю, що в 2002 році ці клуби між собою грали в плей-офф Кубка УЄФА і тоді зіграли дві нічиї. І от третій матч і третя нічия, оскільки в підсумку нічиєю 1-1 так все і завершилося. Подивимось, чи буде в матчі відповіді четверта поспіль нічия між цими колективами. Переходимо до матчів, які відбувалися в середу. Стартуємо з Феєнорд проти Інтера. Інтера, який залишився останнім італійським клубом в Лізі чемпіонів, відповідно презентує честь всього італійського футболу. Для Феєнорда цей матч також був історичним, оскільки Робін Ван Персі очолив колектив буквально лише кілька днів тому і відповідно проводив свій перший матч як наставник в Лізі чемпіонів. Звичайно ж, у Робіна досвіду Ліги чемпіонів вистачає, але як гравця, а от як тренера ні. І, на жаль, в другому таймі це позначилось на матчі, оскільки Феєнорду потрібно було зламувати гру, але вони не зламали. Господарі з перших секунд полетіли в атаку, мали нагоди, але Інтер знає, що в такій ситуації робити. Міланський клуб відсидівся півгодинки в обороні, подивився, що зробить супротивник, а потім взяв та й відкрив рахунок. На 38-й хвилині Маркус Тюрам, котрий півтора місяці не забивав, високо вистрибнув та переправив м'яч в ворота 0-1. А на 5-й хвилині другого тайму капітан інтеристів Лаутаро Мартінес, отримавши м'яч в центрі штрафної, потужно вгатив під поперечину 0-2. Це уже Заявка. Заявка могла бути ще більшою, оскільки на 65-й хвилині Тюрам підставляється та заробляє пенальті. Пенальті пробивав Пьотр Зелінський. На той момент в складі Інтера на полі не було штатного пенальтиста Хакана Чалханоглу, і відповідно пробивав Зелінський. І Зелінський пенальті не реалізовує. Голкіпер Феєнорда потягнув і трішки залишив шанси своїй команді. Феєнорд цей матч програв 0-2, але поки що Інтер рано вітати з виходом до чвертьфіналу. Про іспанське протистояння в 1/8 фіналу ми вже поговорили. Давайте тепер поговоримо про німецьке. Баварія проти Леверкузена. А розпочнемо з того, що дещо незрозуміле рішення приймає наставник Леверкузена Хабі Алонсо. Він в основному складі випускає резервного голкіпера чеха Матея Коваржа. І на підсумку матчу це позначилось. Поєдинок краще розпочали господарі і відкривають мюнхенці рахунок доволі оперативно вже на 9-й хвилині. Гаррі Кейн атаку розпочав, він же ж її ударом головою і завершив 1-0. Але вже за 5 хвилин Леверкузен міг зрівняти рахунок. Оборонці Баварії невдало відпасували на голкіпера, Фрімпонг м'яч перехопив, але не зміг переграти голкіпера мюнхенців. Рахунок залишився незмінним. На 21-й хвилині після подачі з кутового Мусіала влучає поперечину, але поперечина – це не гол. У першому таймі більше нікому забити не вдалося. Початок другого тайму був насиченим на події. Вже на 54-й хвилині про себе змусив говорити резервний голкіпер Байера Матей Ковач. Проста закидка в штрафну Леверкузена, всі були переконані в тому, що він м'яч зловить, а він м'яч не ловить, випускає. І Джамал Мусіала тут як тут переправляє м'яч порожні ворота 2-0. Вже за 8 хвилин по цьому Леверкузен залишається в меншості. За другу жовту вилучається захисник команди Норді Мукієле. На 73-й Хабі Алонсо робить заміну, випускає на поле захисника Едмона Тапсоба, котрий уже за хвилину по цьому під час кутового Баварії нахабно та відверто кладе на газон Гаррі Кейна. Це, звичайно ж, пенальті, і Кейн це пенальті реалізовує 3-0. Якби не резервний голкіпер і не дурацьке пенальті, можливо б рахунок для Леверкузена був би більш конкурентнішим, а так 3-0 за Баварією. Бенфіка вдома грала проти Барселони. Я думаю, що ви не забули ще ось це безумство, яке було між колективами в сьомому турі. 4-5. Барса виграла, хоч і поступалася після першого тайму 1-3. Але до цього колективи на полі Барселони, як правило, грали доволі таки сухувато. І виникало ж питання, як цього разу в плей-офф команди зіграють. З перших секунд в атаку полетіла Бенфіка. Вже на 19-й секунді турок Актюркоглу пробивав. Але загалом класний матч провів голкіпер Барселони Войцех Чесний. Цього вечора в складі Бенфіки також грав Анатолій Трубін. І, зокрема, на 12-й хвилині він виконує подвійний сейв, оскільки відбив два поспіль удари від гравців Барселони. А на 22-й хвилині Барса залишається в меншості. Пряму червону картку отримає захисник команди Пау Кубарсі. Скоріш за все, скажімо так, за фол останньої надії.
Будучи останнім захисником, він збиває нападника Бенфіки, червона картка. Але що цікаво, після цього лісабонці заграли дещо спокійніше. Можливо, намагалися просто розхитати Барсу і здобути спокійну перемогу в академічному стилі. Не вийшло. Більше того, на 61-й хвилині лісабонці навіть привозять гол у свої ворота. Втрачають м'яч на своїй половині поля, Рафінья перехоплює і без роздумів потужно пробиває за меж штрафної. Анатолій Трубін був не готовий до такого несподіваного удару 0-1. Лісабонці, звичайно ж, побігли відігруватися, але ще раз повторю, класний матч провів ветеран з Польщі Войцех Щесний. 0-1 рахунок остаточний, тож цього разу команди зіграли в суховатому стилі. На завершення мега-вивіска Парі Сен-Жермен проти Ліверпуля. Якщо Войцех Щесний провів класний матч за Барселону, то от Алісон Бекер, голкіпер Ліверпуля, феноменальний. 10 сейвів за поєдинок та ще й був причетним до переможного голу своєї команди. Хоча по статистичним показникам повністю ініціатива у ПСЖ. Володіння м'ячем 71-29, удари 27-2, кутові 14-2. А хто виграв? Звичайно ж, Ліверпуль. Щоправда, моментів у парижан вистачало. На 20-й хвилині вони навіть забивають. Робить це Хвіча Кварацхелія. Грузин навіть почав святкувати уже гол, але річ у тім, що його п'ятка була в офсайді. Саме через це гол було не зараховано. Грузин не засмутився, продовжував атакувати і в одному з епізодів пробивав у голкіперський кут. Але Алісон Бекер цього вечора, ще раз повторюю, феєрив. В одній з атак Бредлі Барколя двічі пробивав по воротам супротивника. Голкіпер Ліверпуля навіть уже був на газоні, але Барколя все одно не забив. В підсумку на 86-й хвилині наставник Ліверпуля Арне Слот знімає Мохамеда Салаха. На той момент виглядало так, нібито Ліверпуль погоджується на нульову нічию. Але вже за хвилину по цьому мерсисайці забивають. Алісон Бекер потужно вибиває від своїх воріт на Дарвіна Нуніса, той скидає на Гарві Еліота, який, власне, і замінив Салаха, а Еліот з лівої закручує в дальню шістку. 0-1. Чемпіонська перемога Ліверпуля. Щоправда, звичайно ж, у Парі Сен-Жермен будуть нагоди в матчі відповіді відіграти дане відставання. Лондонський Арсенал можна вітати уже з виходом до чвертьфіналу. Також хорошу заявку зробила і мюнхенська Баварія. Але при цьому всі 8 матчів відповідей ми будемо оглядати, тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуємось. Ну і також не забуваємо підтримувати канал. Нагадаю, в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!